Вітаю, друзі! Часто отримую листи і коментарі з проханням розповісти щось про а, французьку Канаду, про Квебек. Я вже якось робив е, обзор еміграційної програми Квебек. Це було давно, після того там вийшли оновлення, і я зараз планую зробити новий обзор е, імміграційної програми провінції Квебек. Але сьогодні я хочу е, поговорити більше про е, життя в цій провінції, про те, чи варто українцям, які сьогодні збираються їхати до Канади по програмі cuaet, їхати в цю провінцію, так, і мати на увазі Квебек, і Монреаль, чи Квебек-Сіті, чи якісь інші міста в цій чудовій провінції. Отже, якщо вам цікава ця інформація, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, хочу зразу сказати, що в мене немає досвіду життя в Квебеку, так, в цій провінції. І я не буду розповідати з позиції людини, яка знається на житті в Квебеку. Я навіть ні разу там не був і як е, турист, <laughs> так? Але те, про що я сьогодні буду казати, воно не потребує такого досвіду. Тому що у багатьох людей, у українців, зараз стає питання, куди ж їхати. І, звісно, ви не можете їхати і спробувати усі місця, так? І треба приймати рішення, базуючись на якихось принципах, таких фундаментальних принципах, і вже відштовхуючись від цього, робити висновки і приймати рішення. І я, я як для себе, бачу провінцію Квебек дуже-дуже класною опцією. І якщо б я зараз був би на місці українця, який отримав програму, візу по програмі cuaet, і зараз би вирішував, куди я буду їхати, для мене провінція Квебек була би, напевно, на першому місці. І я зараз об'ясню, чому я так думаю. Так, Так, друзі, в мене немає досвіду життя в Квебеку, але у мене є знайомі. У мене є знайомі, які там живуть вже багато років, і в мене є знайомі, які приїхали нещодавно, такі ж українці по програмі cuaet, приїхали в Квебек, і вони там щасливі. Так, в них складається все непогано, досить таки непогано, набагато краще, ніж у інших людей в інших провінціях. І чому я кажу, що для мене провінція Квебек була би, напевно, на першому місці? Ну, перше, перше таке, з чого я відштовхуюсь, це соціальна підтримка людей. Так? Тобто провінція Квебек надає набагато більше різних соціальних підтримок, ніж будь-яка інша провінція в Канаді. І там е, сплачуються, допомагають оплачувати дитячі садочки, і курси французької мови, і різні інші моменти, які дуже-дуже допомагають. Так, це може бути невеликі гроші в кожній окремій програмі, але коли ви все це зберете до кучі, так, всі ці підтримки, то в кінці кінців ви отримаєте досить таки непогану підтримку. Це нам номер один, так, тобто дуже класний соціальний пакет, який буде допомагати будь- будь-кому, так, і українцям, в тому числі, які зараз приїжджають туди, в Квебек. Друге, чому я би тримав Квебек і розглядав би його дуже серйозно, суттєво, це тому, що Квебек надає класні курси французької мови і ще й сплачує за це гроші. Так, ви маєте можливість вивчати і англійську мову тут у Канаді безкоштовно зараз, так, але, але е, в більшості місць ви будете стояти у довже, довжечезних чергах зараз, поки ви отримаєте ці курси. Я маю на увазі курси, які дійсно варто називати курсами. Є багато курсів англійської мови тут в різних провінціях, які, ну, нічого не варті, е, чесно кажучи, так? Тобто це дуже слабенькі курси, нічомусь там такому швидко ви не навчитесь. А що стосується класних курсів, дійсно, як таких курсів, як, наприклад, отримувала моя жінка, так, коли ми приїхали, то таких курсів можна чекати і рік, і два стояти в черзі, поки ви попадете на такі курси. В, во французькій Канаді такого немає. Там курси ці більш доступні, і ви можете набагато швидше отримати курси французької мови. Ну і знов таки вам ще й будуть сплачувати за те, що ви вивчаєте французьку мову, так, за те, що ви пішли на ці курси. А від знання мови буде залежати все ваше життя тут, так? Тобто від того, як швидко ви опануєте англійську чи французьку, від того, як класно ви будете володіти місцевою мовою, чи це англійська, чи це французька, буде е, напряму залежати ваше майбутнє тут у Канаді. Буде залежати і то те, чи зможете ви тут залишитись, отримати постійне резидентство, тому що для цього треба здавати іспит по англійській чи по французькій мові, і також буде залежати рівень вашого життя. Так, чим краще мова, тим вище рівень життя, тим краще робота, тим більше задоволення ви отримаєте. Отже, во французькій Канаді у вас є багато шансів, більше шансів скоріше вивчити мову і скоріше покращити ваше життя, так, і підняти ваш рівень життя.
Наступна причина, по якій би я би дуже-дуже ретельно дивився во французьку Канаду, це можливість емігрувати, так, отримати постійне резидентство. Якщо ви серйозно зацікавлені в отриманні постійного резидентства в Канаді, то знання французької мови вам дає багато шансів отримати постійне резидентство не тільки в французькій Канаді. Мало хто на це звертає увагу, але існують безліч програм, які розроблені для франкофонів. В будь-якій е, іншій провінції ви завжди знайдете програму, окрему програму еміграції для франкофонів. Так, я чув, є такі плітки, і е, виглядає, що це плітки, нібито не плітки, а так воно і є, що е, уряд е, Квебеку, він не дуже е, ладить з е, федеральним урядом, і еміграційні моменти, еміграційні аплікації з Квебеку розглядаються трошки довше, дольше, ніж е, е, програми з інших провінцій. Е, ну, чесно кажучи, це може бути правдою, так. Але коли у вас є французька мова, знов таки, якщо ви подивитесь, там є е, окремі, окремі програми федеральні, навіть вам не треба йти через е, програму підтримки е, Квебеку, так, для того, щоб отримати постійне резидентство. Ви можете піти через програму е, федеральну для франкофонів, і по цій програмі ви отримаєте е, на, значно швидше, ніж по будь-якій провінційній програмі. Ну і також і програми провінції Альберти, Онтаріо, Британської Колумбії, Манітоби. Майже всі провінції, всі інші провінції також мають окремі програми для франкофонів. Тобто знання французької мови, воно відкриває перед вами значно більше можливостей на еміграцію, на отримання постійного резидентства. Звісно, що знаючи тільки французьку мову, вам буде, буде мабуть, важковато знайти е, класну роботу, так, і жити в тій же самій Альберті, чи Манітобі, чи Британській Колумбії, тому що тут люди більше спілкуються на англійській, але знаючи французьку, ви можете отримати постійне резидентство. Я знаю, в Манітобі, навіть в е, Вінніпезі є район, французький район, де більше спілкуються тільки англійською мовою, дехто навіть не знає англійську, так, і там і роботи, і бізнеси, все на французькій. Є окремі містечки в Манітобі, де люди спілкуються на французькій, тобто можливості є. є. І, е, звісно, що буде важче знайти роботу і жити в англомовній, в, в, в англомовній провінції, так, але це все ще можливо.
Ну і наступні, друзі, бонуси французької Канади, такі як клімат, наприклад. Да? Тобто там клімат набагато м'якший, навіть ніж в Онтаріо і ніж в більшості інших провінцій. Я знаю, у мене там донька мого дуже гарного друга живе, вона там працює в університеті, вона має досвід, вона працювала до цього в Торонто, до цього вона десь була ще в Альберті, я точно не пам'ятаю де. І ось вона каже, що, звісно, що в Монреалі, вона зараз в Монреалі преподає, преподає в університеті, що в Монреалі там, ну, просто класна погода, класний клімат, він схожий до європейського. Ну і окрім всього цього, не треба забувати, що французька Канада – це найбільш європейська частина Канади. Так, я маю на увазі найбільш європейська, вона найбільше схожа на Європу, французька Канада. Ті, хто любить Європу, ті, хто шанує Європу, вони там знайдуть дуже-дуже багато спільного з Європою. І це не тільки в архітектурі, це не тільки в красоті навколо, це також і стосується способу життя, так і якихось таких моментів у щоденному житті. Тобто французька Канада, вона така дуже-дуже приближена до Європи. Отже, друзі мої, давайте ми зараз з вами підіб'ємо підсумки. Так? Навіть не маючи досвіду життя в цій класній провінції, ми все ще можемо знайти плюси, чому варто е, мати цю провінцію на увазі. Так, по-перше, це класна соціальна підтримка, і вона дійсно працює, вона доступна. По-друге, це можливість швидко опанувати одну із офіційних мов тут у Канаді набагато швидше, ніж будь-які інші провінції. Третє, це набагато більше можливостей отримати канадський піар, знаючи французьку мову. Ну і інші бонуси, такі приємні бонуси, як приємний клімат, такий е, бонус, як європейська атмосфера навколо, так, красоти і таке інше. І все це те, чому б я дуже-дуже ретельно подивився би в цю сторону, так, в сторону французької Канаді. Друзі мої, я сподіваюся, що я вам надав сьогодні корисну інформацію. Я також сподіваюся, що ви не забудете підтримати мій канал. Завдяки вам мій канал зростає. Так, все більше і більше людей е, доручаються до каналу і допомагають таким чином іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Я сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео. Так працює YouTube, що тільки завдяки вподобайкам і залишеним вами коментарам він продвигає контент, і інші українці мають змогу бачити е, те, що я для вас роблю. Так? Ну і також я сподіваюся, що ви не забудете підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані на мій канал. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!